Якось як спиною стоїш, то не відчуваєш, що взагалі хтось є. Побачив стіна, нас встали всі, ми побачили, що треба вставати. Ми коли співали пісню. Бог дозволив нам бути тут. Скажу по правді, ми планували відвідати Глухів, тому що до того ми відвідали вже і Ямпіль, і Середину Буду, і Зноб-Новгородську, і Шостка, і Кролевець, всі церкви відвідали, сталося тільки Глухів. Сьогодні ми маємо можливість бачитись разом з вами в Глухові, після обіду будемо в Панича. І так рік пройде. Можливо, дасть Бог нам ще одну зустріч, можливо, ні, ми не знаємо. Але хотілося б зробити все, щоб зустрітись з ним в його царстві. Хтось бажає там бути? Чи готові ми боротися? Чи готові ми, як одна пісня каже, стоїть бороться, стоїть сражаться, стоїть за эту всю жизнь отдать. Просто якщо ми розслабимось і думаємо, що ми так от, як кажуть, в потоці, і рано чи пізно ми будемо там. Такого не буває. Християнин, і ми часто чуємо проповіді, що християнин – це та людина, яка має і повинна пливсти проти течії. Не за течією, а проти течії. Тому що за течією а, пливе вже риба, яка не має сили супротивлятися, а вона або вже хворіє, або взагалі мертва. Я трошки а, люблю рибачити, то інколи бачу після вибуху, як деякі зривають десь там на річках, і риба спочатку випригує вся з води, і потім дивишся, проходить десь півчаса, двадцять минут, і вже попливла риба по течії. Не встигли хтось забрати, або порахували, що це дуже маленька, хай вона пливе собі. Жива риба вся йде проти течії. І ми, як та риба в цьому світі, ми повинні йти проти течії. Це складно. Але ми повинні це робити. Наче нас течія може занести зовсім не туди, куди потрібно. І взагалі церква Ісуса Христа – це той організм, який йде за Ісусом Христом, коли тисячі, мільйони, мільярди людей йдуть проти. Ми колись спробували в толпі йти проти неї, де багато людей в пішохідних переходах, у метро, в різних, де ринок, де проходи вузенький, коли йдуть дуже багато людей вперед, а тобі треба між ними йти в обратному напрямку. Дуже складно, правда? Стояти, чекати, поки тебе пропустять. Ну, простоїш, можеш півдня стояти, і тебе ніхто не пропустить. Ти можеш не досягнути цілі, ти можеш не купити те, за чим прийшов на ринок. І кожен старається отак, знаєте, між людьми, проштовхуючи собі шлях, щоб пробратися, дійти до цілі.
Ну, тут надо на две стороны прохода специально делать коридор.
Бо, на жаль, ми не маємо на дві сторони проходу, ми маємо одну дорогу, не дві дороги, одну дорогу. І ми повинні йти, прикладаючи максимум зусилля для того, щоб нам йти до церкви. Тому Церква Христова, вона повинна боротися. Церква Христова, вона повинна проявляти ініціативу, маючи перед собою ціль. Я думаю, що ціль має не тільки пастор церкви, бо диякон церкви. Я вірю, як було сьогодні сказано, що ми віруючі люди. Хотілося б вірити, що ми тут всі віруючі люди, але я не всіх знаю. І інколи навіть важко сказати за тих людей, яких бачиш. Ну, є в церкві, а чи віруюча людина? Ну, ходить десять років в церкву, а чи вона віруюча людина? Ну як ні? Ну, водне хрещення ж прийняла. Участвував в хліболоманні. Ну, але чи віруюча людина? Нам дуже складно це виявити. Але Бог створює такі умови для нас, вже тих людей, які в церкві. Ну, нам нема іншого виходу, сестри, браття. Нам нема іншого виходу. Нас ціль – це бути з Ісусом Христом в Його царстві. Нас один Бог, одна віра, одне хрещення, одна Біблія. І одні, один устав, який Бог залишив для своєї церкви. Один устав. Якщо на, поза домом молитви ми можемо уходити з тими, хто нам не по дорозі, да? Ми можемо увильнути, не сподобався, не зійшлись характерами, має якісь свої принципи, ми можемо ставити, піти в іншому напрямку, знайти собі іншого друга, товариша і так далі. Но коли ми є в церкві Христовій, то нам просто немає куди діватися. Як ми маємо боротися, сражатися, змінюватися Прикладати максимум зусилля, щоб ставати з кожним днем, з кожним роком подібним більше і більше на Ісуса Христа. Хтось із вас скільки років найбільше в церкві є? Скільки, будь ласка. Хто найбільше є років має стажу в церкві тут, в Глухові? Скільки років?
С образования церкви.
Ну, я не можу точно сказати, скільки?
пятнадцать.
п'ятнадцять, так? І от я скажу, брати і сестри, що а, я от з дитинства віруючий, да, розуміючи, і вже от в Конотопі двадцять три роки. І кожного року, коли приходить кінець року, особливо останні хвилини, години року, і ти розумієш, що ще ну, декілька хвилин і ти переступив, і його повернути не можна. І часом плачу і кажу: Господи, ну, я не хотів би в наступному році бути таким, як в цьому році. Я хотів би бути кращим. Я хотів би більше виконувати Твою волю. Я хотів би бути більше похожим на Тебе. Я хотів більше, щоб Ти мене використовував в своєму царстві. І кожного року я це думаю, прошу Бога прощення, милості. І кажу: Боже, я хочу в наступному році. Але якщо я просто кажу, що я хочу, а не прикладаю зусилля, проходить ще один рік, і ми такі самі. Тілом ми старіємо. Можливо, волосся сиве на голові стає, можливо, зморшки на обличчі. Але так складно змінюватися. Так складно змінюватися. Одного разу апостол Павло сказав до однієї церкви, що дивлячись на час, там у російському судя по времени, вам, ви повинні бути вже взірцем або вчителями для подражання. Але ставить великий знак питання, но вам потрібне молоко. Младенці. Можливо, вони мали більше стаж, можливо, не п'ятнадцять років, не двадцять років, можливо, і сорок, і п'ятдесят років в церкві. І вроді би, коли мене ніхто не чіпає, коли мені ніхто не стає поперек дороги, або кажуть, не стає поперек горла, я то вроді би похожий на християнина. Я вроді би похожий на віруючу людину. Я вроді би і християнин, і послідовник Ісуса. Но стоїть щось десь повернути. Ви знаєте, Бог пильнує, і Він створює умови для нас, щоб ми кожного разу бачили себе.
Казав: Господи, я загину, якщо ти не даси мені сили, не допоможеш змінитися. Оказується, я знову такий самий, як був у прошлому році. Як був обідчивий, так і остав. Ну, у мене характер такий. Та ні, наш Бог, всемогутній Бог. Він може змінювати характер. Коли ми без нього, да, ми остаємося, нас ніхто змінити не може. Но коли живе Ісус в нашому серці, <clears throat> коли живе Дух Святий, коли ми дозволяємо Йому працювати над нами, ми змінюємося. Ми стаємо добрими. Коли Дух Божий находить на нас, коли Дух Божий живе в нас, ми стаємо іншими. Чи не правда, сестри, браті? І сьогодні ми збирались, можливо, це ну, не зовсім передостатнє недільне зібрання в цьому році, можливо, ще два зібрання буде недільних. І ми ступимо в шістнадцятий рік. Ми постаріємо знову на один рік. Але чи ми змінюємося в славний образ Ісуса Христа? Живучи, ви знаєте, що ну, така натура людини. Якщо ти хочеш щось сказати, десь поправити, то так мало тих, які схилять голову в смиренні, скажуть, да, виновен, да, пробачте. Но зачастую ми зразу кажемо, а ти який? А подивись на себе, а хто ти такий указувати мені? Ти змінюйся. Ми бачимо це, ми чуємо, і це буває в церкві Христа. Чи ми готові, такі, як є сьогодні, війти в Боже Царство? Чи ми готові такими, як є? Чи Бог може нас використати в своє виконання своєї волі такими, як ми є? Можливо, ми гарно проповідуємо, можливо, ми гарно вірші розказуємо, можливо, ми співаємо красиво. Чи Бог може нас використати? Чи ми доступні для Нього? Чи ми податливі для Нього? Чи, можливо, ми як оті йожики? Фиркаємо, фиркаємо там і колючки кругом. Ти мене не чіпай. Але Бог хоче змінювати нас.
Бог хоче нас благословляти. Коли ми читаємо перше послання Петра, ми взагалі думаємо і часом обіцяємо людям про те, що ну, коли ти будеш з Господом, коли ти будеш йти за Господом, коли ти прийдеш в церкву, коли ти покаєшся, скінчаться всі проблеми, скінчаться всі трудності. Все буде добре, гладко, спокійно, і ми так убаюкуємо християн, убаюкуємо людей, які приходять в церкву, і вони з кожним разом звикаються. А коли ще ми не торкаємося їх, коли ми з ними ще не говоримо, вони звикаються, що має бути все гарно, тихо, ти мене не трогай. Але Боже Слово говорить, що не дивуйтеся вогневі, любі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові, випадкові, але радійте. Про якийсь вогонь сказано. Бог наповнив апостола Петра, і Петро говорить про якийсь вогонь, про якісь випробування, про якийсь суд, який має початися з дому Божого. Чи не правда? А в Глухові, мабуть, тут нема кого судити Бога. То в Конотопі є кого судити. В церкві «Голос Надії» є кого судити. Но в Глухові тут все нормально. Але коли ви читатимете це писання в, в церкві своїй, то Бог говорить, що наше время або час почати суду Божому з дому Божого, з нас. А що ж нас судити? Ми ж покаялися. Ми прийняли водне хрещення. Ну, ми наче все. І Бог працює над нами. Одного разу, коли Бог сказав до Єремії, коли ми читаємо перший розділ книги пророка Єремії, то Бог каже, я поставив тебе і дав завдання не зовсім приємне. Не зовсім приємне, браті і сестри, завдання, яке було поставлено для пророка молодого юнака, для Єремії. І отак от написано: ось я тебе сьогодні поставив над народами і над царями, щоб викорінювати, розвалювати, вигублювати, відбудовувати і насаджувати. Коли читаю, думаю, Господи, ото завдання. І це не викорінювати в нього. Це дозволити прийти в твій участок, відкрити ворота і сказати, слухай, ти поставлений Богом, ось я довіряю тобі своє хазяйство. І все, що неправильно, ти працюй там.
Ми можемо казати, слухай, цього не трогай, я тільки купив, я тільки вложив гроші, не чіпай, не лізь туди.
То сломаю.
А Бог говорить, каже, я поставив тебе викорінювати. Хтось викорінював дерева, да? Хтось знає, що це робити? Пирей хтось викорінює, да? Легко це. А, маліну викорінювати, хмель, який росте, розповсюджується, плететься кругом. Це дуже складна робота. Я пам'ятаю, я не знаю, чи Віктор Віталійович пам'ятає, на території Дому молитви, де в Конотопі нас, де ми будуємо, будували будинок молитви, росло декілька тополь, але одна з них сама велика була. Дуже велика. Ну, два чоловіка, ну, нереально було обняти. Ну, ми зрізали його і стався пеньок. Ми всі розуміли, чекати, поки він згниє, це дуже багато часу, нам треба було забор будувати. Ви знаєте, ми, мабуть, тиждень декілька чоловік копали, пиляли, викорінювали, закопувалися, з головою закопувалися. І не можна було дістати. І ми наймали, їхали там воєнні машини у нас військової частини, такий Урал був здоровий, такі колеса здорові. Ми цепляли тросом і рвав, і наш Урал підскакував. Передок аж піднімався доверху. Поки ми почули, що почало тріщати щось. І коли вивернули той пеньок, то ми там фотографувалися, то він був набагато більше нашого росту. Важке завдання викорінювати. І у багатьох із нас ще ростуть те, що не є до вподоби. Тому що там Бог хоче щось робити, свою роботу. Бог вибрав нас не для того, щоб ми сиділи, просто красували. Бог хоче використати нас в своїй волі, в царстві своєму. Ось там має пройти його дорога. Но на тій дорозі росте велике дерево, непотрібне, неплодоносяще. І Бог поставив і каже, його треба викорінити. І це дуже складна праця. Це непосильна праця. І зачастую люди, які приходять в церкву, і коли з ними все добре, гарно говорять з любов'ю, вони такі щасливі, радісні. Но коли ти вбачаєш, що треба ось тут щось вирвати, ось тут треба щось поміняти, вирвати мишлення плоті, вирвати мишлення цього світу, вирвати традицію гріховну, мирську, диявольську. І ти вбачаєш, що це велика агресія йде проти тебе. І людина, яка не має цілі бути з Богом, вона виходить і каже, я лучше піду в другу церкву, я не буду. Я думала, що тут люблять мене. Но тут залазять, одна сестра в нашій церкві сказала, я не дозволю тобі лізти в мою душу.
Не лізь в моє життя. Кажу, сестричка, я не хотів би. Но Боже Слово говорить, що служитель повинен це зробити. Служитель повинен сказати це. Служитель повинен загострити увагу на тому чи іншому факті. Не лізь в моє життя. Не лізь в мою душу. Не чіпай мене. І ось ми отакі і рухаємося в напрямок Божого Царства. Це моє лічне, не лізь. І у багатьох із нас, в нашому серці, ми построїли декілька відділень. В одному місці живе Господь, в другому місці живе церква, а це моє лічне, і там великі амбарні замки висять, ось туди не лізь. І ми лишаємося Божій благодаті. Ми лишаємося того, що Бог хотів би використати нас. Но він не може це зробити, він не може насильствувати над нами. Він каже, в тебе є проблеми. Я хочу тобі допомогти. Ти маєш дати згоду на це. Зачастую нам це важко зробити. І тому апостол Павло, дивлячись, казав, дивлячись на час, ви повинні бути вже зрілими. Ви повинні бути досконалі. У вас повинен отображатись образ Христа. У вас повинні бути ті, як російський переклад, ті ж чувствування. Ви повинні являти Христов характер. Ми ж духовні люди. Но ти сюди не лізь. Це дуже складно було Єремії. Но Бог сказав, ти поставлений викорінювати. Ти поставлений розвалювати. Ти що, я потів, я стільки життя складав, щоб збудувати. Воно, оказується, проти волі Божої. Я лучше останусь своєю будовою, ніж піти за Богом. Чи не буває це у нас? Бог хоче построїти своє царство в моєму житті, в моєму серці, в моїй душі і в твоєму так само. Бог хоче панувати в твоєму серці. Бог хоче панувати в твоєму домі. Бог хоче панувати в твоїй сім'ї. Бог хоче панувати і благословляти тебе. Но ми строїмо ті єрихонські стіни. І ми не хочемо туди пропустити Ісуса. Бо то ми стогнемо, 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 втомлюємося. І одного разу наступає момент, коли той, хто володіє нами, каже, тобі туди лучше не ходити.
І ми здаємося. І люди, десятки, тисячі людей в вашому місті здалися. В нашому місті Конотопі здалися сотні людей, які були в церкві. І казали, мені так нравиться з вами. Ви такі хороші люди. До одного моменту, поки їм сказали, що це треба викорінити з твого життя. От ти сюди не лізь. І перестали ходити. І жаль таких людей. Тому що вони втрачають благословення і спасіння, яке дарує Господь. Тому хай Господь благословить нас і допоможе нам, любі мої брати і сестри. Це тільки початок страждань. І з кожним разом, коли ми ближче к цілі, це буде складніше. Кожного разу нам буде складніше це робити. Тому Господь хай допоможе нам. Як лікарі говорять, я не знаю, чи є серед вас лікарі, а, чи медсестри. А часто є такий вираз, вони кажуть, лучше хворобу випередити, попередити, ніж її потім вилікувати. Лучше зарані встановити причини симптомів тих, які є чи інші, і почати зразу боротьбу, ніж потім, коли приходиш до лікаря і говориш, поможіть лікарю, а лікар розвів руками і каже, ви пізно, вже не можна нічого зробити. Часом ми бачимо, що таких людей відправляють додому. Хай вони вже вдома там доживають останні дні свого життя. Друзі мої, брати і сестри, Господь є наш лікар. І сьогодні Він нікого не хоче відправити додому. Для самолікування Він хоче тебе лікувати в собранні. Він приходить сюди кожного разу, коли ви збираєтесь. І Він говорить, щоб дати тобі слово, слово, яке могло б оживити тебе. Слово, яке ти маєш прийняти. Подобається тобі чи не подобається, бо так сказав Господь. І ти маєш його прийняти, ти маєш зробити так за словом. І твоє життя буде зовсім інше. Дай згоду на Господню працю в своєму житті, в своєму серці. Він поставить тих людей, дасть тих людей, які з любов'ю будуть це робити. Кажуть, руйнувати – це не будувати. Зачастую ми шукаємо тих людей, які, в яких ми думаємо, що вони нам допоможуть. Вони можуть тільки зруйнувати.
А будувати махнуть рукою нема часу. Але Бог поставив у церкві служителів, яким дав їм наказ. Це воля Божа для них. То то, щоб не тільки викорінювати, не тільки руйнувати, але збудовувати, допомагати збудовувати в житті нашому Боже Царство. Но щоб збудувати, потрібно щось зруйнувати, щось відкинути, зробити перепланіровку, зробити зовсім інше. Можливо, колись одного разу, да, це в цьому році, <clears throat> коли приїжджали друзі з Норвегії, і ми їхали з Ромнів, були в Шпотовці, заїхали в село Шаповалівка, там є, де моя дочка з чоловіком придбали будинок старенький і хочуть його реставрувати. І вони захотіли побачити, що ж там відбувається. І коли вони зайшли і побачили, вони да, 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 що там між собою щось говорять, говорять, говорять. Такі вроді би емоційні, ми думали, що їм воно подобається. І знаєте, що вони сказали? Каже, ми в себе в Норвегії. Знаєш, що зробили б? Кажу, ні. Ми, каже, призвали б сюди, притягнули б великий трактор, бульдозер. І ми все тут зруйнували, вичистили б і по-новому строїли б. Інколи потрібно зруйнувати в основанні свої мотиви, свої традиції, свої поняття, вщент зруйнувати. І щоб там будувалося Боже Царство. Щоб там будувалося Його Царство. Хай допоможе нам цьому Господь. Пам'ятаємо, ми йдемо до неба. Ми йдемо в Його Царство. І Він ставить нам свої умови. І ми своїми законами, своїми поняттями ми не зможемо туди війти. Є тільки одна дорога. Ця дорога є Ісус Христос. І ми повинні йти, виконувати Його волю, робити так, як Він це хоче, так, як Він навчає нас цьому. Він дасть силу, ти дай згоду, Він дасть силу. І благословить тебе, і змінить тебе. Ти будеш як цвітущий Божий сад, в якому і листя, і квітки, і плоди. І буде славитись Його святе ім'я в твоєму житті. І тобі буде не скучно в Домі Божому. Тобі не буде скучно йти за Ісусом Христом. Ти будеш щасливий. Ну, зачасту співають пісні, знаєте, про те, як класно, як прекрасно з Ісусом. А ми сидимо або стоїмо, і, знаєте, поникшими обличчями. У нас багато чого болить, нам багато що мішає. В Ісусі Христі все добре.
Той, хто віддав своє життя йому і живе за його волю, виконує його волю, він є найщасливіша людина на землі. Хай Бог благословить церкву глуху. Я ні про кого нічого не знаю. Але те, що я мав в серці, я сказав. Хай Бог поможе нам кожному взяти, кожне для себе те, що потрібно було. Я думаю, що впродовж зібрання ще Бог буде говорити до нас. Йому хай буде слава. Амінь.